«Гірник-Спорт» провів перший матч нового сезону. На стадіоні спорткомплексу «Юність» команда із Горішніх Плавнів приймала «Тростянець» із Сумщини. Як складалися події у стартовому матчі чемпіонату України у другій лізі за участі «Гірника-Спорт», дивіться далі.
У першому турі нового чемпіонату на поле стадіону спорткомплексу «Юність» вийшов оновлений «Гірник-Спорт». Змінилися не тільки тренери, а й гравці. Майже усі новачки, яких вдалося заявити на гру першого туру, потрапили до основного складу команди, в якій є й новий капітан – це екс-гравець Тростянця Сергій Козак.
У нас навіть сьогодні в стартовому складі вийшли люди, які перший раз одну, одне тренування у нас потренувалися, тобто ми ще формуємось, перебудовуємось, але ми все ж таки відчували, що суперник давав грати перший тайм, у нас деякі вилазки були до воріт суперника. Ну, що я можу сказати? Хлопці старались, я всім вдячний. Колективом ми стаємо, ми будемо боротись далі, будемо на кожен матч налаштовуватись.
Із гравців, які діяли у складі «Гірника Спорт» минулого сезону, з'явилися лише троє – голкіпер Богдан Шухман, польові гравці Ярослав Сорочан та нігерієць Річмонд Чуквуемека. На лаві запасних перебував голкіпер Станіслав Козлов, який також залишився у «Гірнику Спорт» після минулого сезону. Травмовані не можуть допомогти команді ще два нігерійські легіонери – Іносент Одох та Екемінін Сіні Ефіонг. Додаткова перепона у гірників – тимчасова відсутність на тренерській лаві запасних головного тренера команди Йована Маркоскі. Він керував діями своєї команди із віп-ложі, а у тренерській зоні перебував лише асистент сербського фахівця Павло Ребенок. Незважаючи на труднощі без головного тренера на своєму місці та з одним польовим гравцем на заміні, «Гірник-Спорт» був налаштований гідно протистояти зіграному колективу із Тростянця. Гольові моменти та удари по воротах – це все гравці «Гірника Спорт» продемонструють, скоріш за все, у майбутніх матчах. А цього дня гра в атаці господарів поля була не такою досконалою. Втім, до перерви двічі атаки своєї команди замикав Анатолій Стецюк. В одному випадку йому не вдалося завершити ударом стрімку атаку своєї команди. В іншому у форварда «Гірника Спорт» не вийшов удар, м'яч полетів вище воріт. Тростянець зумів досягнути свого ще до перерви. Тимофій Хусін ударом з розвороту влучив у кут воріт господарів поля. Так було відкрито рахунок у матчі. Після перерви Тростянець ще двічі засмутив команду з Горішніх Плавнів. Після кутового Вадим Таранушич вистрибнув вище за всіх та подвоїв рахунок два нуль. Втретє м'яч побував у воротах господарів поля після цієї атаки. Максим Чеглов не залишив шансів Богдану Шухману і відправив третій м'яч у сітку воріт «Гірника Спорт». нуль три – це невтішний результат для господарів поля, в яких створення боєздатного колективу триватиме вже під час офіційних матчів.
Було видно, що команда більш досвідчена проти нас грала. Я думаю, вони фаворити на підвищення у класі в цьому сезоні.
У нас сьогодні трішки і організаційні моменти нас трішки підвели. Я думаю, що вже на наступні матчі у нас і обійма буде більше, ротації буде більше. А на рахунок гри не вистачило, я думаю, достатня кількість у нас досвіду, спокою, впевненості в собі, але на протязі сезону молоді хлопці, в тому, в тому числі і я, будемо набиратися цього досвіду, будемо старатися. Хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість грати без тривог сьогодні. Це дуже було для нас важливо, і нашим вболівальникам, які прийшли нас підтримати на трибуни.
Для «Гірника Спорт» та Тростянця це була третя зустріч у чемпіонатах України. Свою історію зустрічей у другій лізі вони розпочали із нульової нічиєї в Горішніх Плавнях. Затим була поразка гірників на Сумщині, і ось цього разу знову сильнішими були гравці Тростянця.
По-перше, я хочу подякувати Збройним силам нашої України за ту можливість, яку надають нам проводити чемпіонат, грати ігри. Тому їм велика шана і подяка. Що стосується, да, ну сьогодні трошки таке свято футбольне, будемо так говорити, відкриття нового чемпіонату, нові можливості, нові, скажімо так, виклики. Результат то добре, перемога то теж добре, тим паче на виїзді. Я вважаю, що з хорошою командою, з хорошою командою. Я впевнений, що от у Гірника, да, дуже хороше майбутнє з цими молодими футболістами, які вони мають. Да, трошки я розумію, що треба докомплектуватися, але сам факт того, що команда грає, команда працює, тому я ж кажу, що ми задоволені результатом, але є куди рухатися, є багато помилок, є якісь моменти, тому ну, це звичайні робочі моменти, тому я думаю, що на тому наголошувати багато не треба.
Як і у минулому чемпіонаті, гірники поки що не вразили ворота Тростянця, тож намагатимуться це зробити у матчі другого кола, коли поїдуть на Сумщину. Найближчий поєдинок «Гірника Спорт» відбудеться на Київщині, де у суботу другого серпня команда з Горішніх Плавнів проведе свій наступний поєдинок і зустрінеться із дебютантом другої ліги Київським «Ребелом». Він створений минулого року і є наймолодшим українським клубом серед усіх учасників ліг.